Мережі з'явилася інформація, що у суботу, восьмого березня, у Києво-Печерській лаврі на одному з храмів обвалився хрест. Рятувальники провели безпечний демонтаж, використовуючи спецтехніку. Як видно на світлинах Де Ес Ен Ес Києва, йдеться про церкву Всіх Святих над Економічною брамою Києво-Печерської лаври. Зазначається, що для безпечного демонтажу конструкції рятувальники використали автоколінчастий підіймач. Вони піднялися до хреста, обережно зрізали дріт і безпечно спустили його на землю. Натомість у національному заповіднику Києво-Печерська лавра пояснили, що вибухові хвилі, сейсмічні коливання та вібрації, спричинені російськими обстрілами, загрожують історичним пам'яткам. Вони можуть завдавати прихованої, але незворотної шкоди архітектурним об'єктам, кажуть у лаврі. Тож, аби запобігти подальшому руйнуванню, хрест із церкви Всіх Святих демонтували. Однак найближчим часом після реставрації його повернуть на місце. Також у заповіднику розповіли, що такі роботи є частиною міжнародного спільного проєкту ЮНЕСКО та Цільового фонду Японії «Підтримка України в галузі культури та освіти через ЮНЕСКО», під час якого не тільки оцінять збитки й захист пам'яток, а й додаткові заходи безпеки.